Вітаю, панство! Ходіть, покажу вам свій великодній кльош з пляцками. До свят я не печу складних пляцків, все максимально просте, бо роботи і так вистачає. Ну люблю я це все. Нарізати, мастити, складати на кльоші, тарелі, підноси. Все моє. Люблю, щоб воно все було красиво. Я за естетику того, що ми їмо. Отже, що маємо на кльоші? Вічну класику «Спартак», коржі, які були спечені заздалегідь. Сирник пекла у четвер, ви бачили. Рецепти є на сторінці. Найтонший пляцок то по типу асорті, він теж є на сторінці, але я у білки додала горіхи і темний шоколад дропсами. Бо білків від пасок в мене було багацько, а економіка повинна бути економна. Мама перемастила і зверху ще приліпила вафельний корж. І як не смішно, він всім запав у душу. Також я спекла білковий корж з вишнями теж по типу асорті. І мама допекла шоколадний корж а-ля бісквітний, і вийшов ще один пляцок. На запитання, хто це все має з'їсти, відповідаю, вже майже нічого не залишилось. Добре, що я хоча б спам'яталась та встигла це зазнимкувати, бо мої пляцки зникають в моменті. А чому? Та бо добрі. Але це не з моїх слів, а зі слів тих, хто їх зі смаком наминає. Всім дякую за перегляд, бережіть себе та хваліться, що ви пекли до свят. Бо може ви щось в мене спишете, а я погляну на ваші та щось спишу у вас.